Привіт, друзі! З вами Соловейко. Її відвели до камери з 10 в'язнями, але ув'язнені не могли стримати сліз. Сьогодні я розповім про фільм "Диво в камері номер 7" 2019 року. Фільм починається з того, що дівчина Ова дивиться у дзеркало. Вона одягнена у свою весільну сукню. Раптом вона припиняє наносити макіяж і прислухається до новин, які лунають на фоні. Річ йдеться про те, що в турецькій конституції нарешті заборонили смертну кару. Також згадується, що востаннє смертна кара здійснювалася у 1984 році. Почувши це, Ова висуває шухлядку туалетного столика і уважно розглядає металевий портсигар. Потім ми переносимося у 1983 рік. Ова ще дитина, і її класний керівник Міне хвалить дівчинку за успіхи у навчанні. Після школи Ова біжить до батька Мемо, який хворий на аутизм. Оскільки Мемо поводиться як маленька дитина, однокласники Ови насміхаються з нього, але Міне не дозволяє так робити. Дорогою додому Ова помічає у вітрині магазину червоний рюкзак. Вона просить батька купити його для неї. Мемо перевіряє, скільки в нього грошей, та розуміє, що цього замало. Він засмучений цим, але обіцяє доньці, що скоро придбає цей рюкзак для неї. Пізніше, поки Мемо доглядає худобу, Ова питає свою бабусю Нене, чому її батько відрізняється від інших. Вона відповідає, що у Мемо всередині розум дитини, і Ові слід бути обережною з тими, хто намагається з нього посміятися. Наступного ранку Нене та Мемо підготовляють кошик солодких яблук для того, щоб продавати на параді протягом дня. Нене каже Мемо про рюкзак і нагадує йому, що їх головна мета – продати якомога більше яблук і купити рюкзак для Ови. Хвилиною пізніше Ова та Мемо підходять до ринку, де має відбутися парад. Тим часом всі люди збираються, а присутні генерали армії вітають один одного. У цей момент один із офіцерів вдає, що зав'язує шнурки, а коли група людей починає рухатися, він тікає з натовпу. Незабаром починається парад, і Ова теж займає в ньому своє місце. Мемо продає яблука в карамелі та заробляє достатньо грошей, щоб купити рюкзак. Після закінчення параду Мемо та Ова біжать до магазину, щоб купити рюкзак, але на їхнє нещастя його вже придбали для Садже, дочки генерала армії. Так як рюкзак був останній у магазині, Мемо благає генерала Айдена віддати рюкзак його доньці, але натомість отримує лише ляпас, коли намагається забрати рюкзак. У наступній сцені Айден насолоджується пікніком зі своєю родиною та друзями поблизу озера, де Мемо наглядає за своїми вівцями. Саджа з тим самим червоним рюкзаком підходить до Мемо і просить його йти за нею до скель на березі річки. Саджа тягнеться до вершини великого каменю. Мемо усвідомлює небезпеку та намагається зупинити її. На жаль, дівчинка підсковзується і вдаряється головою об один із каменів, перш ніж впасти в річку. Мемо стрибає у воду, щоб врятувати її. На пікніку мати Садже усвідомлює, що дочки немає поруч, і питає про неї інших дітей. Діти кажуть їй, що бачили, як вона грала з дурником.
Айден також чує це і вирішує знайти свою дочку. Мемо виносить Садже з води, але, на жаль, вона вже мертва. У цей момент приходять Айден та його солдати і беруть Мемо під варту, бо думають, що він вбив дівчинку. Мемо привозять у поліцейську дільницю і жорстоко б'ють до того часу, поки він не погоджується зізнатися у злочині. Айден зустрічається з Мемо віч-навіч і виплескує свій гнів на нього за допомогою побоїв. Тим часом Нене та інші прибувають до поліцейської дільниці, де їм повідомляють, що Мемо заарештували за вбивство маленької дівчинки. Нене підходить до офіцерів і намагається дати їм зрозуміти, що Мемо не може бути тим, хто вчинив такий страшний злочин, але її ніхто не хоче слухати. У Нени та Ови більше не залишається іншого вибору, як чекати поблизу дільниці з надією, що поліцейські звільнять Мемо. Наступного ранку Ова намагається увійти до дільниці, щоб зустрітися з батьком, але її зупиняють охоронці. Тим часом Мемо поміщають у поліцейську машину та везуть кудись. Дорогою він помічає Ову і кричить їй, що одноокий монстр бачив усе, що сталося коло озера. Коли Ова чує це, то каже Нене, що одноокий монстр – занедбаний форт біля річки і що вона впевнена, що батько намагається щось їй сказати. Не гаючи часу на перевірку форту, Мемо доставляють у в'язницю. Офіцер Фарук, який привіз Мемо, наказує начальнику в'язниці ставитись до нового в'язня дуже суворо. У наступній сцені Ова біжить до форту і знаходить солдата-втікача, який підготував там місце для схову. Вона підходить до нього і питає, чи бачив він трагедію, що трапилася з її батьком біля річки. Оскар відповідає, що все бачив, а також згадує, що її батько невинний, бо просто намагався врятувати дівчинку. Ова дуже радіє цьому і запитує, чи може вона привезти бабусю, щоб і вона почула це від нього. Після того, як Оскар погоджується, дівчинка йде звідти. У цей час Мемо саджають до камери до інших в'язнів. Аскорозлу, один із ув'язнених, питає охоронця, який злочин скоїв Мемо, хоча начальник заборонив ділитися інформацією. Охоронець розповідає, що зробив Мемо. Пізніше, поки Мемо лежить у ліжку, Аскорозлу сидить зі своїми товаришами по камері та розповідає їм про нього. Вони дуже розлючені через почуте, тому безжально б'ють невинного чоловіка. Тим часом Ова веде бабусю до форту, але не знаходить Оскара у його притулку і засмучується. Наїль, працівник в'язниці, бачить, що Мемо у критичному стані та пропонує перевести його до іншого виправного закладу, але Айден відмовляється. Він каже, що хоче, щоб його повісили за його злочин, а також наказує ув'язненим у камері не чіпати Мемо. У камері Мемо Аскорозлу лідер. Аскорозлу ж захоплюється Юсуфом, який весь час дивиться на дивну пляму на стіні. Хафіз, ще один ув'язнений, повчає всіх, як потрібно жити, у той час як Селем байдуже ставиться до того, що відбувається навколо нього. Минуло 10 днів, а ми все ще можемо бачити, що Ова очікує солдата поблизу форту з надією, що той повернеться у сховок і розповість усім правду. Туди приходить її класна керівниця Міне і питає, чому дівчинка не відвідує школу. Вона дізнається про батька учениці та обіцяє їй зустріч з Мемо, якщо Ова буде регулярно ходити до школи. У залі суду Мемо визнають винним і засуджують до страти. Усі спустошені новиною, навіть його сусіди по камері. Пізніше, коли Міне приводить Ову та бабусю на зустріч із Мемо, тюремні охоронці забороняють їм зустрітися через наказ Айдена.
На щастя, Наїль помічає Міну і дізнається, що Мемо має дочку і матір, тому він погоджується допомогти їм, але на їх здивування Ови вже немає поблизу. Ова підійшла до стіни у іншому місці та почала вигукувати ім'я батька. Мемо почув голос доньки та підбіг до стіни. Ова каже йому, що одноокий монстр усе бачив. Чоловік дуже радіє цьому. Однак, на їхнє нещастя, з'являються тюремні охоронці та забирають Мемо від стіни. Тим часом співкамерники стають свідками наївності Мемо і того, як він любить свою дочку, тому приходять до висновку, що він невинний. Вони також хочуть, щоб Мемо зустрівся з дочкою до страти. Ув'язнені починають дбати про Мемо та приймають його як члена своєї групи. Пізніше вночі, коли на Аскорозлу майже встигає напасти інший в'язень з ножем, Мемо рятує його. Така самовідданість дивує Аскорозлу, тому він вирішує віддячити за послугу, прокрастися у в'язницю та здивувати Мемо. Наступного дня Аскорозлу розмовляє зі своїм знайомим за межами в'язниці та просить його провести всередину маленьку дівчинку. Через деякий час цей знайомий приводить Ову та дружину Аскорозлу до в'язниці і змушує Ову встати біля дверей. Сам Аскорозлу пояснює своїй дружині, що Ова не його дочка. Ову затягують у двері, а потім доставляють у камеру на візку. Ова повільно встає із візка і вітається з батьком. Мемо лякається, йому важко повірити, що Ова справді стоїть перед ним. Незабаром він міцно обіймає її, а Ова розповідає йому про солдата, якого вона зустріла у форту. У цей час Нене шукає Ову по всьому будинку, але, звісно ж, не знаходить. У жінки трапляється серцевий напад, і вона помирає. За кілька хвилин Аскорозлу приходить у камеру і дізнається про свідка, який може довести невинність Мемо. Він хвалить Ову за її кмітливість і каже, що час візиту добіг кінця, тому їй треба повернутися додому. Однак Ова та Мемо не хочуть розлучатися. Аскорозлу розуміє це та каже, що Мемо хворий і йому треба відпочити. Він запевняє дівчинку, що Мемо повернеться додому відразу ж, як одужає. Після цього Ова розпитує всіх про їх хвороби, і в'язні один за одним розповідають про свої злочини, зображуючи їх як хвороби. Ова підходить до Юсуфа і бачить, що він дивиться на пляму на стіні, яка схожа на дерево. Юсуф вражений тим, що Ова перша людина, яка дізналася про його видіння. Насправді Юсуф убив свою дочку та поховав її під великим деревом. Поки в'язні розмовляють з Овою, приходить Наїль, якому донесли про те, що у камеру проникла маленька дівчинка. Усі намагаються це приховати, але наївний Мемо показує, що Ова ховається під ліжком. Розлючений Наїль кричить на ув'язнених за порушення правил в'язниці та обіцяє, що їх буде покарано. Коли Наїль виходить, Аскорозлу зупиняє його і просить допомогти довести невинність Мемо. Він розповідає йому про Оскара і просить Наїля знайти його та врятувати життя Мемо. Також Аскорозлу каже Наїлю, що не може довіряти нікому окрім нього, оскільки вважає, що для чоловіка важлива справедливість. У наступній сцені Наїль просить дівчинку розповісти все та йде з нею до форту. Там Ова зустрічає Міне, яка розповідає їй про смерть бабусі. Ова плаче та обіймає вчительку. Тим часом Наїль розмовляє з місцевими жителями та обшукує форт. Після невеликого розслідування він знаходить гвинтівку, заховану за камінням, і остаточно впевнюється, що Ова каже правду. Пізніше Наїль просить допомоги в одного з офіцерів Фарука, але той відмовляється, тому що справа пов'язана з генералом армії Айденом, і він боїться втратити роботу.
Наїль не зважає на це та, як і раніше, непохитний у своєму рішенні знайти втікача і довести невинність Мемо. Після ми можемо бачити, як ув'язнених відвідують члени їхньої родини вперше за довгий час. Вони визнають, що Мемо змусив їх усвідомити цінність сім'ї. У цей час Міне розмовляє з Наїлем і дізнається, що в'язниця вже отримала наказ підготувати Мемо до страти. Ова також розмовляє з батьком у тюремній кімнаті та розповідає йому про смерть бабусі. Мемо гірко плаче. Після цього дезертира нарешті знаходять і доставляють у в'язницю. Він розповідає все Фаруку. Офіцер направляється до Наїля і повідомляє йому про це. На жаль, один із охоронців йде до Айдена і повідомляє про те, що знайшли свідка злочину. Айден наказує охоронцям привести свідка до нього. Коли Оскар починає розповідати все про трагедію, Айден вбиває його пострілом з пістолету. Коли прибувають Наїль та інші, Айден каже їм, що Оскар знову намагався втекти, тож чоловіку довелося застрелити його. Наступного дня Ову приводять до в'язниці на зустрічі з Мемо, але вона ще не знає, що це її останній шанс бути поруч з батьком. Мемо намагається контролювати свої емоції, але все ж таки зривається. Говорить, що не хоче вмирати та залишати дочку одну. Зрештою, Мемо та Ову розлучають та повертають чоловіка до в'язниці. Уночі, коли настає час страти Мемо, чоловік прощається зі своїми сусідами по камері і його виводять на страту. Наїль та інші працівники в'язниці спустошені, але нічого не можуть вдіяти, окрім як спостерігати за виконанням наказу. Наступного дня Фарук і Наїль відвідують Ову та дарують їй металевий портсигар. Тут Наїль починає розповідати Ові про план, який він та інші ув'язнені склали кілька днів тому, щоб врятувати Мемо. Потім ми повертаємося у той час, коли Юсуф згадує, що бачив свою дочку в сновидіннях, та каже, що хоче врятувати Мемо, віддавши себе у жертву. Аскорозлу повідомляє про це Наїлю, разом вони придумують план підміни Мемо на Юсуфа. Юсуф прощається зі своїми сусідами по камері і залишає металевий портсигар, перш ніж його ведуть на страту. В останній сцені Ова возз'єднується з Мемо і дуже радіє його поверненню. Окрім цього, Наїль та Фарук винаймають човен та допомагають Ові та Мемо виїхати з країни. Фільм закінчується тим, що доросла Ова дивиться на металевий портсигар. Вона дуже вдячна за величезну жертву, яку Юсуф приніс для неї та її батькові. На цьому у нас все. Пишіть у коментарях, що ви думаєте щодо цього фільму. Підписуйтесь на наш канал, щоб дивитись інші відео на кшталт цього. Дякую за перегляд.